Є сила в імені Христа, це знаєм твердо, та залишається саме лише знання. Не користуючися ж силою тією, поразки терпимо у всьому ми щодня. Диявол нас постійно атакує, він бачить, не такі ми й сильні є, спокійно терпимо долю такую, а Бог такої долі не дає. І він не бачить в нас протистояння, його не гоним іменем Христа. В ім'я ми Господа все просим подаяння, та він не тільки хоче благодать. Своє ім'я дав, щоб перемагали, бо перед ним так сатана тремтить, що проголошували ми його ім'я лиш, і від нас ворожа сила побіжить. А ми з ім'ям Христа не наступаєм, нападки терплячи, ми молимося все ж, ім'я Ісуса часто призиваючи, все ж думаєм, недобрі в чомусь є. Хай Божий гнів так в серці запалає, щоб виклик кинуть грізній сатані. Стоять в борні, в нападках не змиряясь, і перемогу проголошувать в Христі. А ще в моє ім'я ви не просили, просіть не тільки крихти зі стола. У імені моїм візьміть ви силу, змагайтесь нею, я її вам дав. Не тільки просто так ви проголошуйте, а з вірою, що сила не пішла, бо силу імені Господь для нас залишив, щоб її у битвах скористать. Наша боротьба не проти крові й плоті, а проти злобних духів сатани. Написано: війна, її проводьмо, війна на смерть, не на життя завжди. Сьогодні ж у Христі життя ми маємо, захищені ми кров'ю Його. І з Божої руки Він нас не забирає, а тільки напада зі сторони. Якщо не відбувать нападок сміло, то стріли будуть кожен день літать. В ім'я Ісуса, крок лише зробивши, прогнавши ворога, хвалу будем співать.